А зараз подивіться, будь ласка, інтерв'ю самої Тетяни після побиття.
Лягти на своє місце.
Таня, можеш говорити?
Ага.
Ти можеш сказати, що трапилось з тобою?
Машина джип велика почала мене зупиняти, бити по мені. В якийсь момент вони мене так затисли, що не могла ні вперед, ні назад. Тоді я вискочила з машини і побігла. Вони кинулись доганяти і били по голові.
Що вони говорили при цьому? Кричали.
Нічого не говорили, просто били.
Хто це такі, ти зрозуміла, ні?
Я не знаю.
Скільки їх було?
Було двоє, як мінімум.
А яка машина?
Не знаю, великий джип. Мені було не до цього, я намагалася втекти.
Дякую, тримайся, все буде добре.
Таня, ми за вас дуже переживаємо. І всі глядачі, всі
Ми тримаємо кулаки.
Дякую.
дуже тримайтеся, будь ласка.
Все буде добре, треба трошки потерпіти.
Ми всі з тобою, Танечка.
Ми всі з тобою.
Я хочу води.
Зараз дадуть.
Води хочеш?
Води тільки можна чуть-чуть в роті помочити, щоб не було рвоти.
Пізніше. Ми зараз тебе відвозимо.
Її немає.
Все буде добре. Ми з тобою.
Ага. Ага.
Тримайся.